На Святого Миколая подарунки під подушкою знайшли, на святвечір та Різдво кутю поїли та колядки поспівали, на Маланки щедрівників зустріли, на Василя засівальників у хату пустили. А що ж далі? Наступне завершальне зимове українське свято – Богоявлення, раніше відоме нам як Водохреща. Святкуватимемо його за новим календарем 6 січня.
В цьому році церква перейшла на новоюліанський календар, Православна церква України, і Богоявлення ми вже святкуємо 6 січня. 5-го, відповідно, буде звершуватись літургія і вечірнє богослужіння, на якому буде освячуватися вечірня вода, як кажуть в нас в народі. Так? А відповідно 5-го ввечері велике повечіря і утрення, і 6 січня в нашому храмі і інших храмах о 9 годині ранку будуть звершуватись богослужіння, після яких буде освячення Великої Агіасми, тобто освячення Богоявленської чи Йорданської чи Хрещенської води.
Освячення відбуватиметься під храмами, біля водойми обряд Агіоми цьогоріч, як і минулого року, проводити не будуть через повномасштабне вторгнення, та й купання у освяченій водоймі гріхів не змиває, каже отець Роман.
Можливо, хтось один із священиків відвідає Десну і буде освячена вода на Золотому пляжі, але це ще не вирішено. Також багато питань ставлять щодо купання на Богоявлення, тож хочеться сказати, що саме купання – це традиція останніх років, але до церковного звичаю, до церковної традиції чи до церковного уставу саме купання не має жодного відношення. Але також треба собі розуміти, що є люди, які займаються моржуванням, чи які практикують купання зимою, то це одна справа. А є люди, які десь там тільки на Богоявлення, чи собі планують в цьому році вперше зануритися в воду, то також такі люди повинні розуміти, що ще раз і ще раз ця традиція не відноситься до традиції церковної, ані гріхів такий звичай чи традиція окунання в воду не змиває, ані ще раз і ще раз жодного відношення до церковної традиції немає.
Також отець Роман нагадує, що традиція пірнання у водойму на хрещення Ісуса Христа пішла з окунання в річку Йордан, яка знаходиться на кордоні Ізраїлю та Йорданії. Там у цей час температура значно вища, аніж у нас. В Україні ж традиційно на Богоявлення освячують воду.
Саме в цей день освячується Богоявленська вода, тому, відповідно, люди приходять на богослужіння, набирають воду, яку використовують протягом року. Тобто, коли читаються молитви, то вони читаються на зцілення душі і тіла, і щоб ця вода отримала благословення Йорданове і була на очищення і домів, і наших душ. Інколи ставлять питання, чи кажуть, що вечірня вода сильніша, так, та, яка освячується напередодні, а ця трошки слабша. Насправді, чин освячення води один, І той самий. І в древній церкві ці освячення відбувалися в один день, але пізніше, коли стала велика кількість людей, і відповідно було визначено освячувати воду 2 дні. І, можливо, навіть і в сучасній Україні в стані війни це добра практика і благочестива, щоб не збирати великої кількості людей в одному місці, особливо тоді, коли є загрози, то, відповідно, добре буде, щоб люди, хтось прийшов 5 числа, хтось прийшов 6 числа. Ну і, відповідно, вже освячена водичка в храмі буде і 7, і 8, і багато-багато днів, аж до наступного року в храмах взагалі зберігається богоявленська вода.
Православна церква України зараз діє у таких храмах, як Катерининська церква, П'ятницька, храм Михайла та Федора та гарнізонний храм святого Івана Воїна на Ремзаводі. Саме в цих храмах ви можете освятити воду в українській церкві.